Русські балалайки у період між першою чеченською і другою чеченською війнами використали це для того, щоб вкласти в голову разделение какое-то, э, вот это как это, как-то люди начинают расчеловеченно друг к другу относиться, и какая-то вражда начинается, и вот, ну і власне, ви знаєте, я п- дивилася це інтерв'ю, і саме тому я з- взагалі не збиралася розбирати насправді Настю з Наташею, тому що, ну, це вже протухлий продукт, але він дуже класно римується з тим, що говорить а, Ахмед Закаєв, і він говорить про а, те, що є абсолютний ризик, що в Україні може з'явитися, ну, якийсь свій е, подрузький Кадиров, ну, аналог Кадирова. І ось що він говорить.
Вы хотите сказать, что в Украине возможен свой Ахмат и, соответственно, Рамзан Кадыров?
Абсолютно, абсолютно, которые будут под разными предлогами могут начать какие-то действия, собирать силы разного направления, подстраиваться под настроение той или другой группировки или того или другого течения, что с нами и было сделано. Нас сначала перед Второй войной просто раз, раз, разделили, общество разделили на религию. Им, с нами им это оказалось легче, потому что на религиозной основе правильные мусульмане, неправильные. Вот на этой волне традиционный ислам, чистый ислам. На этой волне две фигуры, которые были, возглавили эти течения, они оба работали на одну контору.
Вы имеете в виду Ахмата и Доку Умар?
И Кадыров работал.
Нет?
Нет, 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 не Дока Умар, его был Мовлади Удугов и его брат Умар. Вот это два направления, которые возглавляли.
Угу.
Кадыров якобы возглавлял а, традиционный ислам, вот эти а, два брата возглавляли направление чистого ислама.
І знаєте, в той момент, коли е, Закаєв говорить про правильні мусульмани і неправильні мусульмани, і я готую цей етер, і я вже нарізала це, хочу вам показати ці фрази, тому що я знаю, що фраза про правильні українці і неправильні українці постійно звучить з пропагандистських дишел. Я ж зайшла, що цей от ефір взяти вивіску, вирізку того, що там Приходько говорила рік тому, щоб показати, що різниці ніякої немає. І я подивилася взагалі всі відео, які я використовувала у цьому етері. І от дивіться, що я, наприклад, знайшла іще із здобутку Наташі Влащенка на наших теренах.
Что нужно сделать для того, чтобы люди вернулись? Ну, кроме экономики.
Ну, то, что я считаю даже, может быть, не вторым, а первым по существу, это отказ от политики разделения на правильных и неправильных, своих и чужих. Табу на проклятые вопросы, из-за которых люди начинают ощущать страну чужой. Это вопросы свободы совести, это вопросы языкового пространства и толерантности в этой сфере. Это в широком смысле этнонациональный вопрос, потому что у нас уже попахивает иногда и шовинизмом.
А какие-то это люди в Україні починають, коли піднімають тему мови, ідентичності, історії України, відчувати эту страну себе чужой. Какие люди? Какие? Какие люди? Це не уточнюється. Як і не уточнюється, що відбулося у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять другому року. Але я хочу наголосити.
Правильные мусульмане, неправильные. Вот на этой волне традиционный ислам, чистый ислам.
Отказ от политики разделения на правильных и неправильных, своих и чужих. Табу на проклятые вопросы.
Табу, табу на проклятые вопросы, которые нас разделяют и заставляют людей чувствовать себя в Украине чужими. Вот, вот, вот это вот напоминание про украинское, це просто... Одним словом, що я хочу сказати? Насправді, повертаючись до того, з чого ми почали, з культури мислення, культура мислення полягає у тому, щоб, по-перше, фіксувати, що з тобою відбувається, коли хтось в тебе вговорює певну штуку, а по-друге, не сприймати це своєю готовою думкою, а по-третє, взагалі думати над формулюваннями і думати над тим, погоджуєшся ти чи ні, і розуміти, що за цими словами стоїть, тощо, тощо, тощо. І, знаєте, минулого випуску я робила етер про ненависть, і знову про хейт, і що українці хейтери. І я зайшла якось у YouTube, і в YouTube студію мені пише, що є відео, є відеошорти, є прямі трансляції, є дописи, є списки відтворення, є подкасти, а є курси. І я така: вау, у YouTube є опція курсів. А ну, я зроблю курс про ненависть. І просто складу туди свої відео, які я робила на тему ненависті. Як виявилося, цей курс виглядає просто як перелік. Перелік. Ну, тобто я думала, що це якась окрема якась функціонал, але він виглядає просто як список відтворень. І я зробила список відтворення, він не остаточний, я починаю просто з цим функціоналом гратися. Я зроблю нарізки короткі, тому що я просто зараз у цей список, у цей курс додала всі свої відео, які більш-менш стосувалися теми ненависті, і про те, як українців звинувачують у ненависті, і хто є цими спікерами, для того, щоб всі ілюстрації були в одному місці, для того, щоб раптом ви хочете поділитися з кимось цими е, е, думками, і вам треба приклади, ви тут з легкістю знайдете. Мені здається, одним із найбільш вдалих прикладів це, ну, фактично етер, який я зробила після вбивства Ірини Фаріон, він називається «Фабрикування ненависті». Також ви можете подивитися оцей ось верхній фактично анатомія ненависті та її апостоли, про Дашу Малахову. І, в принципі, Даша Малахова насправді в інтерв'ю з тою ж Наташею Влащенко розповідала про те, що люди какие-то очень злые і кидаються на своїх. Ну, Шлейф етерів Влащенко не змінюється, шлейф моїх етерів трошки змінюється, тому що я роз... почала відходити від всього цього, але мені просто дуже хотілося а, по, порекомендувати вам оце відео. І а, я тут хочу вам іще дещо процитувати від, від Ахмеда Закаєва, і також хочу процитувати від Ліни Костенко. Отже, що говорить Закаєв?
Сегодня эти же так называемые хорошие русские, они пристроились и в Украине, они пристроились в Европе, они по всему миру. Сегодня они критикуют Путина, потому что они здесь находятся. Они находятся на Западе, они находятся в Украине. Они не могут открыто поддерживать Путина. Они критикуют лично Путина, но все выступают, чтобы Россия сохранилась в тех границах, еще вознаграждение получила четыре области Украины. Это абсолютные засланцы, это пропагандисты.
Абсолютні засланці, але тут Закаєв помиляється, тому що питання в тому, що вони критикують не лише Путіна. І Путіна критикують вони досить специфічно, але мені дуже хочеться, щоб та європей... чи в Ізраїлі, можливо, все-таки Роднянський в Ізраїлі, тому він так їздить яскраво, чи він в Америці. Ну, мені дуже хочеться, щоб кожна європейська держава, в яку приїжджає Олександр Роднянський, була трошки в курсі тієї пропаганди, в якій Роднянський бере участь. Тому що,
Самое смешное в том, что примерно так же рассуждает и Европа. Европа, и Европе тоже хотелось бы, чтобы эта война длилась дальше, для того, чтобы, ну, ну потому что Украина такой форпост, и чем дольше это будет длиться, тем спокойнее им будет. Пока мы воюем, не воюют они. И они, так, похоже, что они одинаково активно хотят вот этой длительной войны, войны на истощение. Европа с одной стороны и Путин с другой стороны.
похоже, это европейцам выгодно. Это самое смешное, но не то слово.
Европейцам эта война скорее выгодна.
Европейцам эта война скорее выгодна, чем невыгодна.